Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Євгене, вітаємо з перемогою п'ять один. Дуже впевнено за рахунком перемога, але е, на початку другого тайму команда дуже швидко е, п'ять фолів заробила. Якась нервозність відчувалася. Що сталося на початку другої половини гри?
Ну, правильно ви підмітили, е, я б розділив цю гру е, дійсно на два тайми, тому що перший тайм е, ми, м, в принципі, його контролювали, грали досить спокійно, багато працювали на половині поля суперника, створювали моменти е, і вважаю, що, ну, закономірно його перемогли. А другий тайм, е, ну, просив хлопців, щоб вони були так само заряджені, агресивні, але десь, мабуть, це бажання, ці емоції, воно трохи нам завадило, тому що, ну, да, ми набрали дуже швидко е, фоли, і коли ти граєш на п'яти фолах, там, мені здається, більше ніж півтайму, ну, це впливає, впливає на гру команди саме в грі без м'яча. Тому і десь більше вже був на м'ячі Харків, е, ну, тому що ми розуміли, десь підеш агресивно, можеш зробити неправильну дію і заробити шостий фол, і гра може повернутися в іншому напрямку. Е, Але я вдячний хлопцям, що, не дивлячись на е, ці труднощі, ми відпрацювали дисципліновано в обороні, не заробили шостого фолу, е, забили ще декілька м'ячів і перемогли.
Сьогодні лише дев'ять польових гравців було е, в заявці команди. Е, Травмований Олександр Басич, дискваліфікований був Едуард Волков. Е, Як це вплинуло на хід гри?
Ну, я вдячний е, тим хлопцям, які сьогодні вийшли. Е, Так, нам не вистачає і Олександра, і Едуарда, е, але тим не менш, е, десь, е, скажу так, була друга четвірка трохи експериментальна. Е, Десь е, вперше зіграв е, е, Нікіта Козлюк в позиції останнього, але в принципі, е, ну, добре відпрацював. Е, Я задоволений діями хлопців. Звісно, ми чекаємо, коли всі наші гравці будуть в обоймі. Це, е, це наш потенціал, це наша свіжість. Е, Але тим не менш, е, всі, хто сьогодні виходили, всі абсолютно були задіяні і всім тільки дякую.
Е, Команда скоротила до двох очок відставання від Сухої Балки, від восьмого місця у турнірній таблиці. І наступна гра якраз е, буде проти команди з Жовтих Вод. Як налаштовуєтесь на цей е, виїзд?
Ну, на- Налаштовуємося, звісно, на, е, не тільки на перемогу. М, Ну, ми розуміємо, наскільки це важлива для нас і для Сухої Балки е, зустріч. Від цієї, від цього матчу, від цього результату, в першу чергу для нас багато чого залежить, тому нам треба проаналізувати сьогоднішню гру, тому що, не дивлячись на рахунок, у нас все одно дуже багато проблем є в грі. Їх треба все-таки виправляти, аналізувати сильні сторони суперника і за рахунок е, цього всього вийти переможцем в грі через тиждень.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.